Добрий день, малята! Я Краплинка. Дуже люблю мандрувати. Вже облетіла всю планету. А ви знаєте, як називається наша планета? Вгадайте, що я вам принесла? Це глобус. Так виглядає наша планета Земля, зменшена у багато-багато разів. Зелені ліси і джунглі, коричневі гори, помаранчеві пустелі та степи. Тільки на нашій планеті є повітря і вода. Вода – це життя на землі. Яка гарна наша планета з космосу. Дивіться, скільки на ній блакитного кольору. Це все вода, яка є на планеті, а її дуже багато. Хочу дізнатися, чи знаєте ви, кому потрібна вода? Здогадались? Тваринам, птахам, рослинам, комахам, рибам, людям. Без води неможливо прожити. Вода потрібна всім. Діти, а де ж є вода? Так, в озерах, в водопадах, морях і океанах, в річці. Краплинка хоче познайомити нас, як вона подорожує. З роси, з морів, річок вода, як перейде у пару, одразу ж лине до небес, щоб утворити в небі хмари і впасти з хмар на ниви, як сніг, як град, як злива, знов перейти у пару і повернутись в хмару, і впасти з хмар на ниви, як сніг, як град, як зливи. Цей шлях, що вона робить, зветься колообіг. Ось так і продовжує подорожувати краплинка. А тепер, діти, вона запрошує вас експериментувати та більше дізнатися про воду. Вода прозора чи ні? Так, прозора. А має вона форму? Має форму тієї ємкості, в якій вона перебуває. Зараз де знаходиться вода? Так, в склянці і в графіні. А що ще може робити вода? Литися, коли наливаємо в склянку. Подивіться на воду в правій склянці. Яка вона? Безбарвна, прозора. Подумайте, а як можна перевірити прозорість води? Так, опустити, наприклад, ложку в склянку. Як ви думаєте, а що в другій склянці? Молоко. То як можна перевірити прозорість води? Використовуючи ще й молоко. Ставимо ложку в склянку з водою, іншу в стакан з молоком. Що помітили? В склянці з молоком ложку не видно, а в склянці з водою її можна побачити. Чому? Вода прозора і не має кольору.
Отже, діти, вода на землі найважливіша, без неї не може існувати життя. Тому воду треба берегти, цінувати. Як ви думаєте, які способи економії води? Акуратно наливати в склянку, щоб не пролити її, закривати кран, коли миєте руки, запобігаючи зайвому витоку води. Не можна викидати сміття прямо у воду, вона стає брудною, засміченою, і від цього гинуть риби. Але ви ж, дітки, чемні і так робити не будете. А щоб сміття нікому не нашкодило, а навпаки принесло користь, його потрібно викидати правильно. Окремо пластик, окремо папір, окремо скло. Прийшов час нашій краплинці повертатися до своїх подружок. Якщо ми будемо турбуватися про нашу планету, то вона нам обов'язково віддячить своєю красою. Збережемо нашу планету разом. На згадку про нашу подорож з краплинкою пропоную вам, діти, разом з батьками зробити їй подружку. Для цього нам потрібно кулька блакитного кольору, борошно або сіль, воронка і паличка. Наповнюємо кульку борошном, зав'язуємо зверху, малюємо маркером очі і ротик, прикрашаємо. Краплинка чекає своїх подружок. До побачення, малята!